Чарівного дня, шановні українці. Ось перед вами, дивіться, річка Дніпро і ось це червонокнижний водяний горіх. Плоди його дуже колючі, тверді і некомфортні для тих, хто любить плавати. Ось вона краса Дніпра з островами. Відповім на запитання підписників про те, як захистити дитину в побуті, і про те, що слова батьків негативно впливають на дитину і можуть покалічити життя. Було таке запитання. Дійсно, це так, тому що почнемо з другого, що слова і вчинки батьків впливають безпосередньо на дітей. От. Тому що батьки мають верховенство права, умовно, і мають безпосередній вплив на дітей. Якщо такі батьки-імбіцили у людей є, вони, кожен має свободу волі вибору, і такі батьки знущаються з дітей. Часто до мене звертаються, як більше як попрацювати психологом. Діти тих, кого там батьки сильно релігійні і забороняли жити нормальним життям, тому що все гріх, там оділи коротку спідницю, значить закривали без світла в коморі чи в погрібі, от, на, на півдня без води, без їжі, без туалету. Карали за гріхи, виховували цю любов Божу. Потім психічні розлади і комплекси на все життя залишались. От. То з таких дітей, які негативно впливають на... Від таких батьків, які негативно впливають на дітей, а кожен батько, запам'ятайте, кровний, мама чи тато, мають вплив на дитину. І з цим неможливо фактично ніяк боротися, тільки методом відсікання, не від роду, а конкретно від цього батька чи матері, чи від обох. От, є в мене такі ритуали, кому потрібно, можу дати, тому що якщо там, наприклад, як хрестануті релігійні, психічно хворі, душевно хворі раби знищують, ну, їхнє завдання знищувати роди і Україну. Цей хазарський каганат сучасний робиться через релігії, то можна відрізатись. Ну, це як приклад, тому що там різні батьки є. І гвалтівники, і кати, і садюги. От, то відрізається від таких батьків. Це єдиний захист, який можна вчинити дитині по відношенню до батьків. Відповідно, малих дітей до дванадцяти років захищає рід, є зв'язок з родом, до п'яти захищає, умовно, творець, як простір, поки стабілізується, формується енергококон, енергосистема.
І до дванадцяти рід, а далі вже якби підліток до двадцяти п'яти років, двадцять п'ять людина доросла робиться, вже може робити самостійно з дванадцяти ритуали, повноцінно проявляти свою волю, тому що з дванадцяти років якраз саме сильніше батьки прибивають енергетично дітей, калічучи їх енергетику, відповідно порчі виникають, все інше. От, таким чином. З цим ясно, як захиститись, тільки таким чином. Тому що, ну, по-інакшому ніяк. Батьки мають завжди верховенство права і в будь-якому віці, поки е, в цьому фізичному тілі ми граємо е, в закони того, що ми створюємо, і ми створюємо дітей, і діти – це наша умовно енергетична власність, ми на них впливаємо. І потрібно кожному з нас добре думати, що ми, як ми виховуємо дітей, і не тримати їх під спідницею чи під батьківським паском, а давати максимально <laughs> набивати шишки, займатися тим, чим вони хочуть, за чим вони прийшли в цей світ. Тому що є якби свобода волі, але є й в людині якби кармічні процеси, коли вона щось має зробити і насолодитися самим життям. О, таким чином. Ну і давайте до першого питання, як все-таки в побуті захистити дітей своїх максимально з точки зору побуту. А з точки зору побуту має бути в основі здоров'я, в тому числі енергетичного і кармічного, то як і в будь-якій медицині, завжди це профілактика. Профілактика – це навчити дітей бути в гармонії в природі, тобто бути дзеркальними, мати честь, гідність. От. І коли вчинюють, б'ють по голові, то відповідати на зло, щоб потім ніяких не було комплексів і всього негативу, тобто ворогу давати по шапці у відповідь. От. Е, далі. Не смітити, не гадити, не нести руйнування. Тому що якщо будете руйнувати, то ви притягнете руйнування. Дітей не бажано виховувати ну, некромантами, там, веретниками, ще чимось там, тим, хто несе руйнування. Все-таки, ну, творити можна і руйнування, ядерну зброю і все інше. Там. Але все-таки намагатися з дітей виховати е, творця, той, хто не буде руйнівне створювати, будувати міста, там, робити нові технології, покращувати життя природі, людям, іншим. Не гадати, не смітити, відповідно, не накопичувати, не притягувати руйнування своє життя. Відповідно, якщо будете в балансі з творцем, з природою, допомагати природі, допомагати роду, людям, але не в ущерб собі, як десятина, тобто максимально розвивати себе, тоді е, правильно харчуватися, перш за все, тому що, е, знову ж таки, все, що ви запихаєте в себе, яка людина всередині, ви можете подивитись на людину і побачити, яка в неї зовнішність, чи це жирний урод якийсь, чи там страшне на обличчі, таке воно і всередині. От, і зберегти оце внутрішнє щастя, спокій, здоров'я, от, любов до природи, до Творця, до себе самого в першу чергу. Тому що коли себе, наприклад, жінка полюбить, то її чоловік тоді полюбить. Якщо вона буде закомплексована, і це, щоб батьки там нав'язали, що вона якась не така чи система, то воно й буде не таким. Відповідно, маючи сильну енергетику, ніхто вас не проб'є, тому що можуть пробити тільки тоді, коли хтось, наприклад, влазить в магічні війни, там без, без причини проклинає всіх наліво-направо, не думаючи про е, чому так сталося, тому що коли вас пробивають енергетично, от, на мене ж постійно там кацапи, пейсаті, ще щось роблять, там <laughs> релігійні навіть відчуваються, коли там щось серйозне роблять, воно досить сильно тисне. Але щоб ви розуміли, я там ніяких собі захистів, ритуалів, саме як захисту, я взагалі не ставлю, вкотре про це наголошую і кажу учням, тому що я живу в гармонії, мої вчинки, те, що я роблю, допомагає людям, мені дякують, оця подяка мене захищає. Тому вчіть дітей жити так, щоб всі довкола, і дерева, і рослини, і всі їм були вдячні. І коли ця подяка, любов простору у вас буде огортати, це найкращий захист. Розумієте, коли вдячні вам всі, вдячні славлять ваш і ваш рід, це найкращий варіант. Ну, звичайно, до цього потрібно дорости. Звичайно, стартовий капітал мають дати батьки, навчити це, як робити, на якийсь закласти фундамент і фінансовий, матеріальний, щоб діти могли це робити, продовжувати. От. І тоді побут у вас буде захищений максимально, тому що якщо воно дурне, то воно притягне дурість в своє життя. От. А розумним вас ні дитсадок, ні школа, ні університет не навчить. Там вчать робити солдатів, зараз вже в прямому сенсі навіть в університетах навчають робити солдат, покірних, ті, хто дають клятви, а клятви нікому не можна давати і присяги, нікому ніколи, тому що клятви тягнуться з кожне перевтілення і потрібно потім робити ритуал по звільненню душі, ну, з душі знімати всі негативні програми. От. І ще, які, щоб максимально зміцнити енергетику, ви повинні, ну тут же, правда, в побуті так не вийде. Ну, хіба що вам, ви будете помини роду робити, і вам рід, коли ви будете запитувати, для чого помини роду потрібні, вам тоді дадуть підказки, е, які кармічні питання має ваша дитина відпрацювати, і допомогти їй відпрацювати. Тобто максимально там свій час ви поміняли на кошти, цими коштами купили, заплатили, дали милостині, ще щось, відкупилися від тих проблем, які має відпрацювати душа в цьому втіленні дитини. Тобто закриваєте ще, розраховуєте з боргами, і все, і ви захищені. І що вам тоді не робили, воно просто не буде прилітати, бо у вас не буде кармічного пробою, за що вас карати. Розумієте? Тобто будь-якого кацапа можна знищити, тому що вони всі платили податки на те, щоб знищити українців. Українці так кармічно самі допустили, стали рабами війну, але все одно нападати негарно. От, і за, за напад завжди можна відзеркалити, розумієте?
Як працює, ну це вам як приклад. Тому робіть вашими, ваших дітей мудрими, цим має займатися старішини роду, берегині, цього всього навчити, і тоді нічого не потрібно захищати. Тому що коли батьки трусяться, тримають під юбкою цим куполом захистом, ви не даєте дитині відпрацювати якісь свої кармічні уроки. І потрібно зробити просто енергетичною сильною і відпустити в світ. І коли ви, ваша дитина буде стабільна, сильна, то вона і з фронту повернеться і так далі. В такому плані. Тому що якщо косячити, бухати, вбивати тварин, там, гадити, харкати, плювати, казати, що я раб Божий, чи там клянусь з, е, служити народу України, а по факту бачите, як розкрадають той самий народ і, і не знищувати ворога, хто це робить, за це все будуть прокляття, карми, пробої. От. Ну, це як в загальному так, тому що все індивідуально. Думаю, суть я вам передав. Слава українській нації, смерть ворогам.